Так, колеги, мої вітання. Сьогодні поговоримо про те, як би я зробив свій новий сарай. Ну, в планах, звісно, і покажу вам, можливо, хтось буде починати строїтися, можливо, комусь поможе. А можливо, когось вже набагато краще і поділиться в коментарях або в нашій спільноті у Вайбері. Так, пам'ятаєте, як я переніс нову відеосітку, змістив поїлку до стіни, була на пів метра виступлена. П'ють усе хорошо. Летить капля сантиметрів тридцять від поїлки сюди ближче. І там у нас вже образується мокрота. Але в їх ноги сухі, сітка десь сантиметрів сім від землі приблизно. п'ять-сім вона вже прогнулася. І все одно дня за тиждень насобирується. Як не крути, вони там какнули. Другий уступив, пішов, до ноги прилипло, тирса прилипла і туди падає між сіткою. Але на, на, насобирується і все одно тоді водичка потихеньку мокріє далі. Але так подумавши і рішивши, покажу, якби, як би я би переробив. Ось такий на стіні нарисував невеличкий для вас план. Це у нас сарай, наприклад, чотири на дев'ять. Ну, це приблизно. Мов, хто хоче по-другому зробити. три там на п'ять, в кого більше, в кого менше. чотири на чотири. Ну, приблизно я вам показую, як би я б зробив. Прикрутив на два шурупи, нарисував так приблизно. Це в нас вода, тут входні двері, може тут входні двері, без різниці. Тут посередині я б зробив поїлку, або й зроблю поїлку. Тепер у нас метр. І на вашу длину сарая, щоб метр отсюди, метр отсюди приблизно. Викопав би б сантиметрів двадцять яму, залив би б її, зробив стіни, кинув по боках би уголок, так як в гаражі у нас. У кого є яма, ось, понімаєш, уголок по кругу. І зробив би б отак, як у мене це лежить сітка, бачите, зварена. Вона з брудера старого. І щоб там по два метри кусками вставлялося. Що розстояння метр, то що по цьому я дивлюся, що тут її десь до сімдесяти сантиметрів її малувато. Метр якраз по центру було б чітко. Так вони льопають, сантиметрів на тридцять в одну сторону летить, сантиметрів тридцять в другу сторону летить. І у вас би вода вся б собиралася в цій би ямі, ви б раз у тиждень прийшли, поїлки трошки здвинули на бока, вичистили. А можливо, воно б там і все оставалось, витяжка витягувала б все капітально. Але б хоча б раз там десять днів його можна було вичищати. Так б бройлери б не касалися б ногами до мокроти б і не було б у вас тоді б кокцидіозу.
Ну, я думаю, хто держав бройлера, той знає, що це таке. Ну і як з ним боротися. У нас є де-не-де є проявлення. Ну, не можу вам показати. Ось такі їх какулі. Ось, бачите. Ну так немає. Але ми не, нічим не пропаюємо, так як ми їх вибиваємо. Щоб не травити наших покупців, людей, та й самим не травитися, хоч менше тієї, щоб хімії було. Тепер по боках дві кормушки. Робите якусь там широку, як захочеться. Там п'ятнадцять і висоту п'ятнадцять, щоб надовж, щоб нас засипав більше. Вони вижирають, що дурні. І натягуйте посередині. Я не знаю, ну я поставив трубу. Можна ще над трубою би сітку якусь би проволочку, щоб він заскакував і отскакував так, чук-чук і, і спадав, бо вони люблять уже залазити. Ну, наче в кормушку не насирали. Ну, другий раз і сидять, ну, не, не бачу, щоб гамно було. І з цієї сторони так само. І все. І на цьому я б сказав би все. Весь проект. Можна поставити би моторчик, бак. Я думаю, у дальнейшем сучасної ферми це вам предложать. Його проект. Він покаже, як там. Хто захоче купити, то захоче просто кормушка, і тоді раз у день вам ходить і досипати. Ну, мене, в принципі, це встраює. Або я, або жінка вдома прийшли, пару відер досипали, а як було їх двадцять чотири штуки на квадратний метр, то, звісно, раза три в день. Апетит у них гарний був. Що я можу сказати? Бройлер вигодна штука, а вигодна штука хоча б от двохсот голов. Ви тоді замітите прибуток, на який можна буде щось вам купити, і в дальнішому вложувати слідучу партію. двісті штучок. Я вважаю так. От двохсот штук ви вже можете щось заробити. Як для себе можете держати п'ятдесят штук, двадцять п'ять продали, двадцять п'ять собі оставили і двадцять п'ять повністю перекриють ваші всі затрати. Ціна на суточне, на комбікорм, на пропойку. Якщо суто для себе і вернуть затрати, двадцять п'ять продали, вернули затрати, двадцять п'ять вже ваших, ваших бонус. Це як для себе держать. Там сусіду продали, родичі приїхали, ну, все як завжди стабільно.
Є такі бройлери в мене попадають, що ходив, ходив тут, а бачу, вже впав на ноги. Впав на ноги, чик, холодильник, пожалуйста, є що їсти. Ну і все остальне. Оце я вам показав самий простий варіант. Ну, я вважаю, самий би був би класний. Як для мене. Оце уникнуть від поїлок, тільки, я думаю, можна так. Ну, ви ж не будете тратити на сюди, що можна всередину ленту впихнути, або трос скрибок, щоб витягло на вулицю. Ой. І все на вулицю витягувало. Я вважаю, якби хоча б тисяча штук було, щоб туди в оце все вложити гроші. Але ж їх наші продати тих тисячу штук. триста штук у нас, ви знаєте. Перша соточка ушла. Пшик і немає. Вон який ходить. Тельонок. Друга соточка вже трошки важча. Ну, а це оце. Цих вже вісімдесят штук. Ну, важкувато. Ні, ну, беруть. Кстати, зробив тушоночку, зараз потім покажу. Так от тушонка у нас получилася із бройлера. Дивіться, яка гарненька. Раніше я їх не любив. Того, що, не знаю, скільки я пробував, дуже солонюща. Ну і не дуже. Мені за того не нравиться, що дуже солена. Це мені сеструха підігнала рецепт. Я думаю, вона обіцяла скоро випустити на своєму каналчику. Все про все. І я тоді скинув в групу силочку. Хто кому треба, подивитись і будете самі робити. Робимо не в автоклаві, а робимо просто у плиті. У нас електроплита. Уставили, протушилось. Отдельно ми зробили юшечку, яку доливати, і туди, бачите, це із свинячого смальцю. Смалець зверху залили, щоб не портилась тушонка. Бачите, осталось три баночки. Ну, це більше попало жирку. Але, блін, не сольона, не дуже сольона. Вкусна, мені сподобалась. Трохи прийшов у жінки тут пройтися. Трошки картошки є, ну, як завжди. У кожного да по чуть-чуть компотів, хто зна скільки. Потихеньку п'ємо. Сальце, ну сальце, я думаю, всі люблять. Бачите, якесь кров'янистим попало. Видно, де забой був. А так, сало з м'язком, все як положено. Хто як любить. Ну так, за тушоночку показав. Ну, пошліть, ще щось покажу.
Так, роблю ще один сарайчик невеличкий. Світиться поки лампа, потолок залізний, але натягнеться клейонка і втеплиться сіном. Бачили, як тих курей я робив? Поки що у нас бюджет. Це ви в курсі, що у нас іде на той сарай. Це года два. Треба буде вливати туди немаленьку суму грошей. А сюди в нас немає, щоб вигнати. Робиться солома. З цієї сторони клейонка, з цієї сторони і, і запихаємо солому. Результат курей мене радує. Ну, ви бачили. Ну, зараз сходимо ще до курочок. Ну, отак працює. Клейонку вже маю ось сюди. Є такі шайбочки. Може, кому треба. Бачите, прорезинові. І тоді клейонка не рветься. Ну, да і вона вічна. Я думаю, всі в курсі, що це за клейонка. З однієї біле, з другої чорне. Ця стіна у нас ще була мінватою утеплена. І та стіна. З цієї сторони будемо з цієї сторони втепляти. Солома і з цієї сторони солома, і зверху потолок. Солома, бачите, шифер беушний я робив. І поставимо зверху просто клейонку на солому. Щоб був такий паробар'єр. Чи як його правильно. Потолок, клейонка і солома і зверху клейонка. Да, миші будуть, не спорю. Будемо яд сипати на потолок, щоб кури не достали. Це ще один роблю курничок. Двері такі <laughs> з досок збиті. І обіб'ємо клейонкою, і буде все гарно. Ну, хто, хто в курсі, як воно робиться, той в курсі. Хо, кстати, тут я буду робити. Ну, пошлите до курочок. Буду робити ще один такий самий курничок. Ці кури вже пенсіонери, їм по два з чимось года. Ну, коли брав сучасний фермер, і я приблизно так само має були. Да, да, да. Інкубатор заложив яєчко, і було з яйця не вилізли. Уже, вже пенсіонери. О, бачите, вже петьки, які ззаді когті. Ух, красавець. Бачите, потолок сухий. Прекрасно, все з клейонки обтянуто, тут прибита досточка. Заказав китайців лампочку на три вата. Світло буде горіти круглосуточно, ніхто його виключати не буде. Ну, в принципі, у мене так і було. Тільки тут десятка. Ну, наче кури не біжались. Тут буде у нас сто штук Ломан Браун. Там легорнів хочу заказати. І петухів Ломан Браун до легорнів, з легорнів петухи до Ломан Браун. Щоб перехрестити лінію і отримати своє інкубаційне яйце в майбутньому. Ось такий в мене невеличкий план.
Курочки сидять, яєчко є. Зараз у нас вже п'ять вечора. Ця як кусається. Ні, нема. О, пособирав я, бо що тут у нас за пару днів? Із шістдесяти штук. Ну, трошки є. По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Так і живемо. За два дні шістдесят. І тут у нас ще нема шістдесяти. У нас десь шістдесят п'ять курочок. Так, десять, двадцять, тридцять, сорок, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім. сорок сім яєць. Ну, в принципі, я задоволений. Комбікорм переробив. Каки набагато стали кращі, що я замітив. Ну, але все одно є пару куриць якісь. Ну, вони вже своє доживають. Отакий у нас корм. І пшеничка, і ячмень. Ну, всього потроху. І трошки більше. Да, пенсіонери. Ну, такі справи. Так що, колеги, ставимо лайкосик. В кого які питання, пишемо. Мені пишемо в групу. Телефон ще не купив. В майбутньому куплю. Двері у нас відкриті, тут у нас плюс шість градусів, якщо видно. А двері у нас відкриті, бачите, кури гуляють. Ну, клас вибило. Ой, ну і все. О, дивіться, з якимось капюшончиком зверху. Що це за порода? Ну напишіть мені в коментарі. <laughs> Ох, пенсіонери. Ох, ще нервничаєш, да? Ну все, друзі. Всім пока, всім удачі.